Ядерний кейс президента. Як він працює? Почнімо з того, як він виглядає. Це невеликий дипломат, в якому є карта з точками розташування ракет, карта бункерів, а також паролі, відомі під кодовою назвою "biscuit" або ж "печиво". Їх постійно оновлюють, тому зламати пароль не вийде. А що, якщо натиснути кнопку? Наприклад, в США просто віддати наказ мало. Спочатку президент мусить переговорити із своїм радником, щоб той міг відговорити його від цього рішення, якщо воно є недоцільним. Доцільним його вважають лише у двох випадках: удар у відповідь або ж загроза національним інтересам чи безпеці країни. Якщо все так, сигнал йде до міністра оборони країни, який має визначити, чи це точно наказ президента. Він підтверджує запуск і передає інформацію в командний центр. Це все відбувається протягом кількох хвилин. Цей кейс завжди має бути біля президента. Наприклад, в Байдена є спеціальна людина, яка всюди носить за ним цей портфель. Такі валізки є ще й в лідерів РФ, КНДР, Пакистану та Індії. Попри те, що Україна була ядерною державою, власної ядерної валізки президент України не мав. Вона була лише у президента РФ. Навіть спроби Кравчука отримати ядерну кнопку, технічну можливість блокувати неузгоджений з ним запуск ядерки з наших територій, так і залишились спробами. Ну а потім ми і зовсім стали без'ядерною країною.